Всім вітання! Відео починаю з нагрівача, він зараз розігрівається. Тепер подивимося, яка частота у нас тут. сорок один сорок два кілогерци. І тепер дивимося, що у нас на столі. Бачите, що лампочка п'ятсот працює досить таки потужно, вона блікує. Тепер із трансформатора працює лампочка. Це у нас така біла пушиста іскра, розряд. <clears throat> Працює лампа сімсот, но її заглушує п'ятсот. Погасло все, пішла обратка, вибило. Робимо зупиночку. І дивимося далі. До чого це все відео? Як ви бачите, в даному випадку в схемі появилася нова конструкція. Великий трансформатор, всередину заходить ще один трансформатор. Тобто, якби я послідовно з'єднав два трансформатори. Саме оце зараз я хочу вивчити, тому що тут відбувається також досить таки потужний нагрів. Зараз не знаю, що тут покаже, яку температуру. Так, сам трансформатор прогрівається двадцять шість. Ну, я робив ці експерименти попередні, то тут прогрівається до сімдесяти градусів саме всередині, коли накладаються магнітні поля одне, одне на одне. Температура нагріву також йде десь до трьохсот градусів. Зараз ми це все повторимо. От. Подивимося, бачите, як стартує такими вибухами. Треба виключити нагрівач. От. Споживання вісімсот ватт. І це у нас зараз буде прогріватися вісімсот ваттний нагрівач. Лампочка п'ятсот, вона блікує, працює досить таки потужно.
І лампа денного світла. На даний трансформатор я ставлю також лампи днатки денного світла, лампи накалювання, все працює. От, ну, тут, в принципі, нема чого дивуватися, тому що енергія йде досить таки потужна. Якщо у нас це розряд, тут йде для того, щоб ця лампочка запалилась, треба десь порядка чотириста-п'ятсот вольт. Тепер, що важливо далі? Важливо далі, наскільки прогрівається у нас нагрівач. От ми його не встигли поміряти температуру, тому що спрацювала десь викид пішов енергії і індукційно спрацював захист. Дивимося, до якої температури він у нас прогрівається. Температура двісті вісімдесят. Так, отже, двісті, двісті вісімдесят шість. Так, двісті дев'яносто п'ять, триста шість, тобто вже за триста градусів. Це саме важливо. Я продемонстрував, що нагрівач при частоті. Так, виключаю і поспілкуємось трошки. Ну, можна зараз зразу подивитися, що у нас тут робиться. Так, двадцять шість, в принципі, в цьому варіанті трошки менше нагрівається. Я вставив таку скобу і нагрів вже менше пішов, тому що перед цим я ставив трансформатор-трансформатор без скоби, і там нагрів був значно більший. Ну, це може і добре, що я це побачив, тому що надмірне нагрівання провідників і трансформатора нам не потрібне. Лучше цю енергію збирати і використовувати на навантаження. Тепер, що стосується саме трансформатора, які в мене плани? Як ви бачите, великий трансформатор у нас зараз один, і другий трансформатор якби заходить всередину цього більшого. У мене є ще аналогічний трансформатор, я попробую поставити з другої сторони і подивитися, який буде результат. Головне, що у нас є вже деякі параметри, від яких ми будемо відштовхуватись. Тобто споживання вісімсот ватт в районі, нагрів триста градусів і лампочка п'ятсот, ці всі працюють. Тепер я поставлю другий трансформатор, подивлюся, яке буде споживання, який буде нагрів, і можна буде робити висновки. Це таке перше, я раз попробував отаке з'єднання трансформаторів. Тобто тут іде перетин магнітних полів, і як це відображається саме на роботі системи. Аналогічні експерименти проводив Мельниченко. У нього там також подібні такі щось є. У мене просто я подивився, що є можливість перевірити на своїй системі це все. І, як ви бачите, все працює. Будемо надіятися на хороші результати. Всім успіху і до нових зустрічей!